Багато жінок з дітьми на початку війни поїхали за кордон. Тоді сподівалися ненадовго. Але війна продовжується, і мільйони сімейних пар вже два роки живуть окремо, спілкуючись тільки віртуально. Але комунікація у будь-який спосіб вкрай важлива, говорять психологи.
Для того, щоб зберегти стосунки один з одним на відстані, треба підтримувати зв'язок будь-яким доступним способом. Телефон, відеозв'язок, месенджери, повідомлення, обмін відео, фото – все буде на користь.
Можна скласти навіть план спілкування, призначати час для бесіди і розповідати близькій людині про все, що трапилося у вашому житті з часу останньої розмови. Але добре продумати, про що саме ви будете говорити.
Щоб зберегти стосунки на відстані, краще е, запобігати негативних тем або е, небезпечних тем, що можуть призвести до конфліктів та сварок один з одним. Тому визначте для себе максимально безпечні теми, на які ви можете говорити з близькими для вас людьми.
Коли спілкування відбувається не дивлячись в очі один одному, а на відстані, не завжди можна коректно донести свою думку. Тому важливо залишатися чесними. І заради того, аби запобігти конфлікту, іноді навіть має сенс зупиняти бесіду на певну тему, говорить фахівець.
Бажано залишатися чесними один з одним. І якщо якась тема важлива для вас, але вона може призвести до конфлікту, чесно скажіть: давай не будемо говорити про це зараз, або я не готовий зараз сприймати цю інформацію, тому що ми зараз посваримось, і це ні до чого не призведе, ні на що не вплине, але ми з тобою припинимо наше спілкування.
Хтось знаходиться в Україні та не спить ночами через тривоги, хтось гуляє парками та вулицями європейських країн і відчуває почуття провини, саме тому, що їхні близькі в небезпеці. Але не треба лишати себе можливості відпочивати і милуватися красотами, говорить психолог.
Ми маємо розуміти, що війна – це теж життя. І потрачений час, він обміну і поверненню не підлягає. Тому жити тут і зараз, чи ви в Україні, чи ви за кордоном, маємо, ну, потрібно це робити. Коли ми знаходимо позитивні моменти, це дає нам змогу потім цим позитивом поділитися один з одним, а не концентруватися на негативі і цей негатив потім так само зливати один на одного.
Нові цікаві місця, вивчення культури інших країн, подорожі – все це збагачує наше життя навіть під час війни. Тому треба користуватися можливістю впізнавати щось нове і ділитися цим з рідними, радить Марія Милославська.
Щоб зберегти стосунки, Піклуйтеся про себе, про своє життя кожного дня. Знаходьте для себе якісь цікаві, приємні, позитивні моменти і складайте їх в цю скарбничку і при спілкуванні з близькими відкривайте цю скарбничку і діліться цим скарбом.